Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про відновлену енергетику. Але не в загальних рисах, а як однієї з важливої складової добробуту народу. Ми розберемо корупцію в цій сфері, а також ми подивимось, наскільки цікаве майбутнє буде зеленої енергетики в Україні. Відновлювальна енергетика важлива для всіх країн світу. Але для України це взагалі питання виживання країни. Війна акцентувала необхідність розвитку розподільної, незалежної генерації. І це повинно бути основним напрямком розвитку цієї галузі на майбутнє. Але для цього спочатку розберемо приклад Німеччини в цьому питанні. На протязі вже декілька десятиліть Німеччина розвивається в напрямку споживання зеленої енергетики дуже потужними темпами. Треба сказати, що на сьогоднішній день 58% всієї енергії, яку використовують в країні, йде із цих джерел. Тільки якщо ми візьмемо перше півріччя прошлого року і перше півріччя цього року, тільки за цей період був приріст на 6%. Із них, якщо взагалі взяти, 12,8% дав прирост тільки сонячні панелі. Зараз я знаходжусь в Конінсборні, де на початку середньовіччя в 1389 році з розсолу добували кухонну сіль, де качали воду за допомогою вітру. У 1734 році Пруська держава заснувала Кенігсборн, соливарний завод. Це був найважливіший завод в Вестфалії. Кругла вежа вітряної помпи насосу була побудована в 1750 році, виключно з будиночком наглядача. Вітрогенератор був демонтований ще до 25-го року. Це також був один із прикладів тогочасного використання зеленої енергетики. До речі, тут ще до початку 19 століття був курорт, і курорт національного значення Бад Конінсборн. Тому тут багато специфічних будинків того часу.
На них ви практично не бачите фотоелектричних та сонячних панелів. А все із-за того, що у минулому власники історичних будинків отримували відмову, коли справа доходила до встановлення фотоелектричних сонячних панелей. Але зараз тут ситуація помінялася. Зараз в Німеччині на дахах різноманітних будинків, на полях та уздовж автобанів лише за рік запрацювало сонячні батареї, які здатні виробляти стільки ж електроенергії, що й 12, а то й 14 енергоблоків атомних електростанцій. Адже їхня потужність на сучасних атомних електростанціях найчастіше становить від 1 до 1,2 ГВт або від 1000 до 1200 МВт. При цьому локомотивом розвитку німецької сонячної енергетики стали у 2023 році власники або мешканці індивідуальних будинків та квартир. Звичайно, що поштовхом до цього була енергетична криза, пов'язана з поставкою газу, а потім його припинення в Німеччину з боку Росії. Близько 31% приросту забезпечили нові великі електростанції, які тепер все частіше споруджуються компанією вздовж автобанів, малопридатних для вирощування врожаїв ділянок. А приблизно 17% нових потужностей були встановлені на дахах офісних та комерційних будинків, наприклад, там заводів, складів, супермаркетів. Та й фермери частіше почали використовувати зелену енергетику в своїй діяльності. По даним Deutsche Welle, у 2023 році в Німеччині почали функціонувати рекордна кількість нових установок для виробництва електрики та тепла за допомогою сонячної енергії. Це понад 1 мільйон. З них понад четверть, близько 270 тисяч, становили так звані балконні електростанції. І ця динаміка з розвитку зеленої енергетики, звичайно, продовжується у 2024 році. Під час опитування серед власників житлових нерухомостей, проведеного у ФРН інститутом YouGov, з'ясувалось, що з тих, хто має в своєму розпорядженні відповідну площу, 69% допускають встановлення сонячних батарей на даху, 16% вже планують зробити це в найближчі 12 місяців. У 2024 році такого потужного стрибка може і не буде, але очікується, що власники та орендарі житла знову встановлять близько 7 ГВт нових потужностей. За даними BSW Solar, у Німеччині діють 3,7 мільйона фотоелектричних установок, які у 2023 році виробили 62 мільярда кіловат-годин електроенергії та забезпечили приблизно 12% споживання електроенергії в країні.
При цьому в червні 2023 року в ФРН завдяки величезній кількості сонячних днів вперше за місяць було вироблено, ну, просто феноменально 9,8 мільярдів кіловат годин електроенергії. Я зараз знаходжусь в Північній Рейн-Вестфалії, де 250 днів в рік або пасмурно, або йде дощ. Але давайте подивимось з вікон мого будинку. Так, в цьому селі дуже багато будинків мають сонячні панелі і теплові насоси. Звичайно, в Німеччині розвиваються різні види відновлюваної енергетики. Енергетика сонця, енергія вітру, енергія припливів, геотермальна енергія і, звичайно, і ще ж і енергія біомаси. Але найбільше доступна для більшості людей це, звичайно, сонячна енергія. Якщо людина в Німеччині купляє сонячні системи, вона звільняється від оплати ПДВ. А після монтажу вона може управляти своєю сонячною системою повністю без податкової служби. Підприємства, виробники, а також організації, які производять монтаж цих панелей, можуть ще пропонувати додаткові пільги. Треба сказати, що панелі, які генерують 10 кВт за годину, в Німеччині коштують 4190 євро. Ну, звичайно, ціни бувають різні. Сонячні панелі, які генерують уже 30 кВт електроенергії за годину, ну, коштують десь 21 995 по цьому прайсу, але теж можуть бути відхилення. Якщо взяти в Україні систему 10 кВт, вона може коштувати порядка 5800 євро, що на 38% більше, ніж в Німеччині. Якщо взяти систему 30 кВт, то вона буде коштувати 39 десь 800 євро, що на 81% більше, ніж в Німеччині. Звичайно, системи різні, комплектація різна і підхід різний.
Да, але якщо ми навіть відкинемо ці відсотки в різниці, а вернемося тільки до різниці в купівельній спроможності населення, яка була до війни в 4 рази хуже, ніж в Німеччині. Перший день війни вона впала ще на 45%, а потім іще і ще. Так що ми можемо сказати, що на сьогоднішній день купівельна спроможність українців в 6 разів, як мінімум, менше, ніж в Німеччині. Сьогодні в Україні діє програма кредитування під 0% на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел. В такий спосіб уряд прагне заохочувати українське господарство ставати енергонезалежними. Тим паче в тих умовах руйнування Росією всієї інфраструктури енергетичної України. Сума кредиту зараз сягає 480 тисяч гривень. Термін кредитування 10 років. Від 20 липня працює спеціальна урядова гаряча лінія під назвою «Струм», до якої може звернутися кожен громадян або людина з бізнесу по питанням альтернативних джерел енергії. Потенціал сонячної енергетики в Україні достатньо високий для широкого впровадження фотоелектричних систем. Середня кількість сумарної радіації в рік, що припадає на 1 метр квадратний поверхні, знаходиться в межах до 1400 кВт в годину, а в Криму ще вище. Це відповідає енергойомкості 100 літрів дизельного палива або 100 кубічних метрів газу. Це набагато вище, ніж в Німеччині 1000 кВт годин, а в Польщі 1080 кВт годин. Фотоелектричні станції в Україні працюють цілодобово. А наряду з тим, що тарифні ставки по оплаті за електроенергію, за зелений тариф досить високі, це є потужний напрямок для вкладень. Технічно обоснований енергетичний потенціал сонячної енергетики в Україні, по даним Академії наук України, виходить на рівень 38,2 мільярдів кіловат годин на рік. Але альтернативна енергетика – це не був стратегічний напрямок для країни, так як вугільні олігархи не допускали цього. Навпаки, була стратегічна лінія переводити ЦЕС на вугілля, де треба було їхнє вугілля, або будували нові блоки АЕС. Так і саме розвиток і сонячної енергетики в Україні був будований на корупції. Ми пам'ятаємо 2011 рік і скандал з 2,6 мільярда гривень на Ощадбанку, яку споріднювали з компанією «Актив Солар», неначе як австрійський, але пов'язану з братами Андрієм та Сергієм Клюєвими.
А неуміле керівництво цим напрямком привело до того, що бурхливий розвиток української енергетики закінчився практично дефолтом влітку 2020 року. Але клюєвські компанії, як Київ Солар, яка була найбільшою в світі на той час подібною станцією, в 8 разів більше получала коштів, чим теплові електростанції, в 21 раз більше, ніж АЕС. А це ж повинен хтось був платити. Ну, звичайно, український народ. До золотої жили приєднались і другі олігархи. Одного разу Олексій Михайленко, це співзасновник Clean Energy Lab, сказав так: Клюєв забрав сонце, а Ахметов забрав вітер. Отак і остався народ без нічого. Коли приймали такі високі тарифи на сонячну енергетику, ставили в приклад Німеччину. Але давайте ми прослідкуємо, а що ж там було в Німеччині? Тут ви бачите промислові зелені тарифи в Україні відносно Німеччини. Вказаний рік запуску СЕС. У 2016 році вище в Україні на 122%, в 2017 вище в Україні на 164%, в 2018 234%. Як видно з цих цифр, різниця між українським промисловим зеленим тарифом та німецьким суттєво зростала. Для СЕС, запущених у ці роки, був у 2, 2,5, 3 рази вищим в Україні, чим аналогічний СЕС у Німеччині. Кожного року ми бачили і бачимо, як змінюються технології у сонячній генерації. Вартість сонячного модуля за ці 9-10 років знизилась із 2,33 долара ватт до 0,27 долара ватт, тобто зменшилась 9 разів. А разом з тим і виросла потужність сонячного модуля. В Німеччині чітко відслідковуються ці процеси і об'єктивно враховуються в тарифі. Наш же парламент обслуговує олігархів і дозволяє їм заробляти надприбутки на українському народі. А тепер давайте подивимось на ціну 1 кВт електроенергії в деяких країнах Європи. Зразу скажу, це ціни не споживача, це ціни ринкові на біржі. Саме дорожча електроенергія в Італії 5,76 гривень, в Німеччині 3,44.
Ціни на електроенергію в Німеччині різні в залежності від постачальника. Наприклад, хто давно вже користується тарифом сімейним і оформлює все онлайн, він буде платити 0,37 євроцентів за 1 кВт. Другі ж будуть платити по 0,41, 0,44 євроцента за кіловат. Кабінет міністрів України постановою 632 від 31.05.24 року встановив для всіх жителів України єдину фінансову ціну на електроенергію 4 гривні 32 сотих за кіловат годину, незалежно від обсягу споживання. З моменту повномасштабного вторгнення Україні вдалося за рахунок приватних інвесторів ввести в експлуатацію нові генеруючі потужності. Це від вітряної енергії ми отримали 157 МВт, від сонячної 56 МВт, від біо 23 МВт. За рахунок чого Україна ще й може триматися в ці важкі часи. З другого боку, на 17.06.2024 року заборгованість перед виробниками електроенергії, які працюють по зеленому тарифу, становить 28,9 мільярдів гривень. Звичайно, зараз іде війна, але я думаю, ніхто не робив висновків з прошлого десятиліття. Однак ціни знову зростуть, так як були внесені зміни до постанови номер 949 та узгоджені нові тарифи. Звичайно, це вже непосильний тягар для людей, але ми повинні його винести. Але я думаю, це тільки до Дня перемоги.